За три роки повномасштабної війни Кривий Ріг став місцем прихистку для без перебільшення десятків тисяч українців, чиї оселі опинились в зоні бойових дій або під російською окупацією. Загалом нині нових криворіжців у місті з числа В П О більше вісімдесяти тисяч осіб. На початку серпня дві тисячі двадцять другого свої двері відкрив центр «Я Маріуполь». Він став одинадцятим за ліком центром, який відкрили в Україні. За попередніми підрахунками, більше двохсот тисяч маріупольців проживають в різних регіонах, тож потреба в таких центрах є суттєва. Маріуполь зруйнований окупантами на сімдесят відсотків. Тож, аби допомогти жителям, напрацювали п'ять основних кроків, серед яких були евакуація людей та згодом вже створення спеціалізованих хабів по всій країні.
Третій крок зараз ми напрацюємо у вересні. Ми створимо тут на базі центрів, будуть професіональні фахівці, з'являться, які будуть займатися працевлаштуванням, перенавчанням або навчанням. Четвертий крок – це сформування концепції по житлу. І п'ятий такий дуже важливий елемент – це повернення до Маріуполя, тобто повернення до того звичайного життя, яке ми бачили до цієї війни.
Березень дві тисячі двадцять третього на базі дитячої бібліотеки номер п'ятнадцять для переселенців з Бахмута свою роботу розпочав центр «Кривий Ріг з Бахмутом у серці». Тут нові мешканці нашого міста з числа В П О можуть скористатися комп'ютерами, отримати консультації, оформити заявки на отримання грошової допомоги тощо.
Передусім я висловлюю вдячність місцевим органам влади міста Кривого Рогу Олександру Юрійовичу, Юрію Григоровичу за підтримку, розуміння та дуже тепле ставлення до переселенців з Бахмута. Їх в нас більше однієї з половиною тисяч, з яких більше двохсот п'ятдесяти – це діти. Ми маємо вісім центрів підтримки в різних містах. Я відповідально заявляю, що кращий морально-психологічний клімат, тепло, затишок, комфорт тут, у Кривому Розі. Щира вам подяка.
До повномасштабного вторгнення російських військ на території Бахмутського району Донецької області проживали двісті двадцять тисяч людей. В нових містах, де живуть бахмутці, відкривають центри підтримки. Центр підтримки мешканців Бахмутського району в Кривому Розі розмістився на другому поверсі бібліотеки номер одинадцять в Саксаганському районі. Робота нового центру спрямована на вирішення питань соціального захисту, а саме сприяння зайнятості переселенців з Бахмуту та району, забезпечення їх житлом, надання всебічної правової, медичної, психосоціальної та гуманітарної допомоги.
Це координаційний штаб Бахмутського району. Це вже п'ятий такий саме районної військової адміністрації. У всіх громад також є свої штаби по всій території України. Тобто, якщо за нас, саме за район, це вже п'ятий по території України. Це Вінниця, Київ, Дніпро, Хмельницький і сьогодні Кривий Ріг.
В червні дві тисячі двадцять четвертого на базі дитячої бібліотеки номер дев'ять в Металургійному районі свої двері відкрив новий хаб підтримки «Авдіївка». Це осередок допомоги тим вихідцям з Авдіївки, хто знайшов прихисток у Кривому Розі. У центрі надають послуги, починаючи від розважальних та психологічних та закінчуючи гуманітарними. Нині в межах нашого міста мешкає більше півтисячі авдіївців.
Зараз у цей скрутний час створення хабів дуже важливо, Е, Люди е, приїхали до нового міста, і щоб якось їм допомогти е, заснуватися, е, адаптуватися к новим уво- умовам. Працюємо е, заради людей. І якщо е, ну, х- дуже б хотіла, щоб відвідувачів було багато, е, будемо організовувати якісь заходи. Ми тісно співпрацюємо з правом на захист. Е, о, м, Ну, їхній представник е, буде проводити, е, надавати психологічну підтримку та юридичну, якщо це буде потрібно.
Рада оборони міста та влада Кривого Рогу роблять все можливе, аби новоприбулі криворіжці з числа В П О почували себе максимально комфортно та зручно в нових для себе умовах.
Ми впевнені, що перемога буде за нами. Ми впевнені, що ви зможете повернутися додому, дай Бог, що треба буде відстраювати Авдіївку. Але поки ситуація така, як вона є, ми намагаємося зробити все, щоб допомогти пережити вам ці складні часи.
Для надання посильної допомоги новим криворіжцям Рада оборони міста та влада Кривого Рогу активно залучає як можливості місцевого бюджету, так і активно співпрацює із міжнародними благодійними організаціями.